Як отримати грант на суму двісті тисяч доларів і більше? І я хочу сьогодні для найбільш стійких людей, хто досидить до кінця, познайомлюсь з переліком, як працювати компаніям з грантами, і дуже-дуже багато сюрпризів вас очікує. Як я сказала, ми сьогодні спілкуємось півтори години, але будуть ще відповіді на запитання, тому пропоную залишатись до кінця. І сьогодні що я для вас приготувала? Тренди та можливості ринку у дві тисячі двадцять п'ятому році, які є перспективи саме для вас, для вашої організації, які знання необхідно мати, щоб отримувати гранти, і як ми з компанією можемо вам допомогти. Хочу розповісти трошки свою історію. Хто зі мною знайомий, Одеса вітає, клас. Хто зі мною знайомий, той знає, що я з Донецької області, і е, через війну в чотирнадцятому році я вимушена була переїхати до Києва. Так як я десять років працювала в агенції регіонального розвитку «Донбас», то, приїхавши в Київ в чотирнадцятому році, ну, думала, що мені, в принципі, робити. Да? Я не знала, коли закінчиться війна. Я їхала в Київ, як і багато хто з вас, на два тижні. Максимум потім я вирішила, що три місяці і до вересня війна закінчиться. Да, і так вже одинадцятий рік. Мене запросили працювати в організацію «Кримсос», громадську організацію «Кримсос», і це громадська організація, яка є виконавчим партнером ООН, ю ен ейч сі ар, агенція ООН у справах біженців. І ми там видавали гранти на розвиток бізнесу та покращення житлових умов переселенців. І я цим займалась, і який, який був парадокс? Три тисячі в нас було можливості, три, трьом тисячам фопів, да, або людей видати ці гранти, але їх отримали всього сто вісімдесят п'ять організацій. Чому, ви спитаєте? Можливо, вони не підходили. Я відповім, що ні. Всі ці люди на початку виявили свій намір брати участь в грантових конкурсах, в грантовому цьому конкурсі. Безкоштовні гроші, я всім розповідала, як це круто розпочинати бізнес, але отримали всього сто вісімдесят п'ять. І вони отримали тільки тому, що вони дійшли до кінця. Як би не було важко, як би не було страшно, головна задача ваша продовжувати, не дивлячись ні на що. Я відкриваю компанію Synergy Development Consulting. Як я її відкрила? Я її відкрила так, що Я так відкрила компанію, що вирішила, мені потрібно повчитися десь. Я поступила навчатись в Силиконову долину. Я пішла навчатись, і мене там відправили е, досліджувати ринок. Тобто, в принципі, скільки грантів є для українців. Я була шокована, коли зробила це дослідження. Силиконова долина, як, долина, як ви знаєте, е, там е, зрощують стартапи. стартапи. І це був е, такий безкоштовний курс для українців, щоб навчити їх будувати бізнес. Досліджуючи грантовий ринок, я побачила, скільки грантових коштів для України є для українців і України. Я побачила, що вісімдесят відсотків цих грантових коштів не використовуються. Багато хто розніс потім по інтернету цю тезу, але знаєте, просто, що це було моє особисте дослідження, воно в мене є ще з дві тисячі шістнадцятого року, і на зараз ця тенденція не дуже сильно змінилась. Приблизно десь шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків коливається цей відсоток коштів, які лежать і очікують на вас, на нас і на нашу країну. Тепер після такої шокуючої цифри я хочу представити себе. На зараз я керуючий партнер і засновниця групи компаній Synergy Universe, голова правління громадської організації Міжнародна агенція змін, керівник проекту Fundraiser, можливо, хтось чув, або IMPACTPRENEURSHIP, член правління Україно-Швейцарської бізнес-асоціації і працюю з грантами з дві тисячі четвертого року, тобто вже більш ніж двадцять років. Залучала кошти для підприємців, для громад, для неурядових організацій, для міністерств, для різних асоціацій. І вже на даний момент тільки особисто залучила більше тридцяти п'яти мільйонів доларів грантових коштів. Зараз, чесно, мені самої не віриться, що це можливо, але це факт, підтверджений нашими клієнтами. Але брала участь в розробці грантових заявок, які виграли на п'ятдесят мільйонів доларів і на триста мільйонів доларів. У мене є також міжнародна експертиза підтверджена. Я не просто член правління Україно-Швейцарської бізнес-асоціації, я є ще національним консультантом Ради Європи в Україні і кращий тренер дев'ятнадцятого року з відновлення та розбудови миру за версією ООН. Маю сертифікати консультанта зі стратегічного менеджменту і, як я сказала, що маю двадцять років вже досвіду у роботі з грантами та реалізації цих можливостей у власних проєктах. Перший грант, який я виграла, був двадцять тисяч доларів. І на сьогодні ми працюємо вже в дев'яти країнах світу. Зараз вже я серійна підприємиця, маю п'ять бізнес-напрямків, власну академію, консалтингову компанію, а також допомагаю Україні та українцям розвивати бізнес. Я зрозуміла, що фінансування є на вирішення кожної проблеми. Я так загорілась, коли мені почали показувати мільйони гривень, мільйони доларів, що думаю, боже, ну це просто те, що я шукала. Кого мотивують гроші ще в цьому житті, то ви мене зрозумієте. Коли я приїхала з цього тренінгу, то я зрозуміла, що я хочу пов'язати з цим все життя. Також я хочу, щоб сьогодні, після цієї зустрічі, ви зрозуміли свій шлях. Тому що якщо у вас не буде внутрішньої потреби щось робити для того, щоб покращити своє життя, життя своєї громади, життя свого бізнесу, то я не думаю, що ви будете успішними в цьому напрямку. У вас має бути тверде, сильне бажання покращувати власне життя, а не зголошуватись ніколи на менше. Я трошки адреналінщиця, я дуже люблю вигравати і дуже не люблю програвати. І я зрозуміла, що мені потрібно постійно навчатись, і я шість місяців їздила до свого першого вчителя по грантам, В'ячеслава Михайловича Коваль. Він е, та людина, яка заснувала Донецький національний університет, одна, одним була з засновників. Він був президентом Агенції регіонального розвитку Донбас, і він мене безкоштовно вчив шість місяців. Я їздила, да, двоє маленьких дітей, викладання на двох кафедрах, бізнес в мене ще був транспортний. Але бажання змінити своє життя і життя своїх дітей, як мінімум, рухало мною. І я їздила цілих шість місяців для того, щоб навчитись залучати гранти. Тому що перший грант, який я писала шість місяців, якщо б зараз мені ці можливості зі штучним інтелектом, які є, да, з тими ресурсами безкоштовними, да, от ви можете зараз з будь-якої точки світу, навіть якщо ви там зараз на кухні готуєте тортик якийсь або борщ, сидите і слухаєте ці, ну, ці мої напрацювання, тоді не було такої можливості. Я витрачала гроші, я, я витрачала час, але я вже тоді думала, що я їх не витрачаю, що я інвестую їх в, у своє майбутнє. Тобто для того, щоб працювати з грантами, вам потрібно прийняти рішення. Я зрозуміла, що я більше не можу працювати на ООН, тому що я не можу так вести бізнес, а я звикла е, до, до багатозадачності, і я звикла до того, що в мене є такий там бізнес, де я займаюся творчістю, обслуговую клієнтів на прямому зв'язку з клієнтами, з бенефіціарами. І е, я побачила, що е, на ринку люди не знають про гранти. Навіть сьогодні Я, розмовляючи з однією з підписниць, якщо вона тут є, передаю вітання, з двома мільйонами підписників в Інстаграмі, я їй розповідала, ну, про гранти, що це історія не одного дня, не одного виграшу, що це має бути системна робота. І так, я вже розповідаю про це вісім років. І тепер повернемось до наших реалій. Давайте будемо чесними і подивимось, в яких реаліях існують українські бізнеси. Вихід є завжди. Це скріни буквально з вчорашнього дня. Це просто два запити, які мені прийшли в LinkedIn і в Instagram. І так, ну, так відбувається в мене спілкування щодня. Кожного дня до мене звертаються мінімум дві організації, які шукають грантрайтера, які шукають грантового менеджера, які шукають людину, яка їм буде готувати гранти, тому що їм потрібно розвивати бізнес або свою організацію. В такому випадку, ну, а в нас немає вільних грантрайтерів. Наших учнів розбирають ще на початку навчання, іноді до початку навчання. Я сьогодні розповім, як працювати з грантрайтером, які надії варто на нього покладати, а які ні. До можливостей ринку в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі п'ятому роках. Зараз дуже важливе повідомлення. Кожного року я проводжу один такий вебінар на рік, де знайомлю е, українців з тенденціями грантових організацій на наступний рік. Я дуже довго проводила це дослідження. Я буду дуже вдячна, якщо ви будете десь розповідати цю інформацію, ссилатись на мене, тому що це моя інтелектуальна власність, вона є захищена. Тенденції на кінець дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі п'ятого року – це екологічні ініціативи, соціальні проекти, технологічні інновації і підтримка локальних ініціатив. Які тренди існують зараз на ринку? Перше – це післявоєнна відбудова та інфраструктурні проекти, на них вже виділені гранти на наступні десять років, стійкий розвиток та екологічні проекти, соціальне підприємництво та розвиток громад, технології та інновації, гранти на освіту та розвиток людського капіталу, міжнародна співпраця, партнерство та інтеграція і цифровізація як всередині компанії, так і зовні. Вам варто звернути увагу на те, що тенденції визначають успіх грантових заявок, тому що дуже вчасно, дуже так часто буває так, що ми придумали якийсь проект, але час його ще не прийшов або давно пішов. І якщо ви не на одній хвилі з донорами, то успіх, ну, навряд чи буде у вас, і ви отримаєте грант. Основні вимоги донорів – це підтримувати глобальні тренди, світові, е, інновації та сталий розвиток. Глобальні тренди – це те, куди рухається весь світ. Да? Зараз весь світ рухається у напрямку безпеки і в напрямку збереження планети, да? В екологічному напрямку. Сталий розвиток говорить сам за себе.
Донори надають багато дуже коштів на те, щоб е, зберігати довкілля, <clears throat> соціальну рівність, е, підтримувати, мінімізувати, скажімо так, зміну клімату. Ви бачили, да, в Африці вже йде сніг, там ледні, ледні ці льодовики тануть. Що ми вже зробили е, зі своєю командою? Перше, що ми робимо, це залучаємо гранти для своєї команди. Я можу сказати, що всі вісім років свого бізнесу і всі двадцять років, коли я працюю з грантами, перше, з чого я починаю, це залучення грантів собі. І ваше завдання, звісно, що думати про клієнтів, думати про продажі, але ви маєте забезпечити, перш за все, сталий розвиток собі особисто. В дві тисячі двадцять четвертому році, в цьому році ми завершили програму Impactpreneurship один нуль і розпочали, зараз триває програма Impactpreneurship два нуль. От тільки одні з цифр, це коли ще проєкт тривав. У нас статистика менторського етапу, ми робили цей проєкт на замовлення ю ес ей ай ді від американського народу, агенція <clears throat> з розвитку, з міжнародного розвитку. У нас навчалось шістсот п'ятдесят підприємців, підприємств України, яких, які ми навчили працювати з грантами. Це ви бачите зараз скрини з нашої презентації, коли ми підводили підсумки. І ми думали, що наші учасники залучили всього чотири мільйона гривень. Коли ми підрахували все, що отримали наші випускники, то виявилось, що це більше шістдесяти мільйонів гривень за три місяці нашого навчання. Тенденції зосереджені, знову ж таки, на п'яти напрямках. Це відбудова інфраструктури, екологічні підприємництво, екологічне підприємництво, да, тобто соціальне, хто сьогодні писав в чатику, інновації, молодь і підтримка молоді і агросектор. Де шукати грантові програми? Де шукати грантові програми – найбільш часте запитання у нас. Донори створюють платформи. Тут всі гранти зібрані Європейського Союзу. На цих двох платформах «Простір» і «Гурт» <clears throat> в інтернеті тут зібрані гранти для громадського сектору і для бізнесу, і для стартапів. Є два телеграм-канали «Грантові фішки». Людмила Гуляєва веде дуже крутий канал, у неї там двадцять тисяч підписників. Грант Маркет – це канал, який фінансується донорськими організаціями, і там ну, просто десятки, там сотні конкурсів щодня. Але чи це вам допоможе? Коли ми дивимося на ці грантові програми, в нас запалюються очі, і ми думаємо, о Боже, і цей конкурс я хочу, і цей конкурс я хочу.
І потім, чим це закінчується? Тільки нашим хотінням. Ем, тому що, тому що дуже часто ми бачимо можливості, ми загораємось, і тут ми зупиняємось, тому що ми дуже боїмось розвитку. Тому що ми всі думаємо, що от з понеділка ми почнемо працювати з грантами, от з понеділка ми почнемо бігати. Я ставлю іноді п'ять будильників для того, щоб прокинутись, і це мені не допомагає. Вірніше, дуже рідко допомагає. Так само і з грантами. Наш мозок влаштований так, що ми, у нас, наш мозок нас дуже сильно захищає від будь-чого нового. Йому дуже зрозуміло, наприклад, накритись простирадлом, да, і спати далі. Нашому мозку дуже зрозуміло не рухатись, не робити зайвих дій. Тому що що? Там боляче, там можна отримати відмову. Тут головний висновок – не просто дивитись, ой, клас, скільки грантових програм, а де ці гранти шукати. Вам важливо просто прийняти рішення і побудувати систему роботи з грантами. Тепер уявімо портрет цієї людини, яка працює з грантами, або для свого бізнесу, або як фрилансер, да, або в компанії. Чотири найважливіші характеристики у вас мають бути, які ми навчаємо просто на, нашу, на нашому курсі, або ви можете повчитись окремо. Перше – це проектний менеджмент, біч українського суспільства. Те, як планувати свій час, свій проект, людей, ресурси. У нас просто цього немає в голові. Нас не вчать цьому в школі, тому мені довелось цьому вчитись самостійно, і тепер я знаю вас. О, я вчу вас. Друге – критичне мислення та увага до деталей. Ця робота з грантами, неважливо, в своїй організації або в компанії, якщо ви хочете працювати, або собі писати, да, або цим заробляти, ви маєте бути прискіпливим до деталей. На авось тут ніколи не піде, тому що в грантовій заявці важливо все. Важлива пунктуація, важливо ви грамотний правопис, і це коштує сотні тисяч доларів, якщо ви зробите помилку. Якщо ви неграмотно пишете, донори, дивлячись на вашу грантову заявку, можуть прийняти рішення вас не фінансувати. Тому що якщо людина не може грамотно написати текст, ну, навіть якщо я, ну, бувають опечатки, одруківки, да, але зараз скільки сервісів, ну, їх дуже багато. Ми будемо вас також на навчанні з ними знайомитися, з цими сервісами, які допомагають і англійський текст вам е, з Google перекладача е, перевіряти його якість, і українські тексти перевіряти. Тому людина має бути, яка працює з грантами, небайдужа.
Просто людина, яка приходить на роботу з дев'ятої до восьмої, це не та історія. Тут має бути чітка направленість на результат своєї роботи і на якість цієї роботи. Комунікація, уміння пояснювати складні речі простими словами. Ми ж так само видаємо гранти від ООН, і зараз ще будемо видавати від однієї організації, трошки пізніше про це розповім. Звісно, що першим нашим випускникам, нашим студентам, да, нашим учням. Але дуже часто, отримуючи грантові пропозиції, ми бачимо ну, просто масло масляне або дуже багато води в тексті, і ти не можеш зрозуміти суть. Тобто ви вже бачили, да, як це, як це працює, наскільки треба бути уважним і скільки багато там бюрократії, перевірок. І четвертий пункт, який притаманний має бути цій людині, четвертий блок – це стресостійкість та впевненість у своїх діях. Просто уявіть цей, цю вашу стресостійкість, коли в день ви можете отримати дев'ять відмов від десяти. Ну, тут люди, які хочуть закінчити там від відмови життя самогубством, точно це не їх робота. Ну і не ваша, якщо ви людина тонкої душевної організації. Просто прийміть цю статистику. Ви будете отримувати мінімально десять відсотків тільки від поданих заявок. Інколи отримання гранту – це справжня лотерея. Да? Тобто, ну, це конкурс. В грантових конкурсах, в принципі, вони такі, як і спортивні змагання, да? Або як навчання в школі. Ну, не буде сто відсотків, не буде сто відсотків результату, що всі прям отримають перше місце у якомусь, боже, як це буде, соревнування, competition. Буде один переможець, або їх три буде, або десять, але ніколи не сто відсотків. Просто прийміть це, ну просто, ну скажіть, ну сьогодні не отримав, окей, ну все дуже легко. Ваш бізнес можна масштабувати за допомогою грантів і співпраці з грантовими спеціалістами. Протягом найближчих шести місяців ви зможете отримати необхідні знання та вже досягти перших результатів. Які можуть бути це, ці результати?